Говорив і вітали наших мамів. Ми продовжимо в тому ж керунку, але також пригадаємо, ви, напевно, як заходили сюди, то всі бачили таку гарну виставку наших дітей, тому що сьогодні в особливий спосіб також дякуємо Богові за нашу ще одну маму, Україну. Всі знаємо слова нашого поета, правда, що все на світі можна вибирати, сину. Вибрати не можна кого? Тільки батьківщину, правда? Не вибираємо батьків. Тому дякуємо Богові за тих батьків, які він нам подарував. І наші діти зараз будуть вас вітати, і так само цей їхній виступ буде такою молитвою за Україну.
Є у кожної дитини матінка єдина, та що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна. І в кожному серденьку є і буде жити Божа мати, наша ненька, мати всього світу.
Люба матусю, бабусінько мила, спасибі велике, що нас ви зростили, що нас ви любили, усім помагали, молились за нас і добра нам бажали. За руки робочі, за хліб на столі. Спасибі, спасибі вам, рідні, уклін до землі. За ваше добро і турботу про нас. Сьогодні ми щиро вітаємо вас.
Є в мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе, пречиста Ісусова ненька. Благаю у тебе дрібними словами, благаю у тебе дрібними словами, опіки та ласки для любої мами. Пошлю їй не скарби, а щастя та долю, хай дні їй пройдуть без смутку та болю.
Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивело діток у світ той, у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, цариця, на сонячнім троні.
Тож хай воскреслий Христос подає відваги і сили терпіння, а дзвони воскреслі надії кріплять на вічне з Христом воскресіння.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна, ти одна у нас, ніби й діброви, і садів окрас. Наша мати, батьківщина, ти одна у нас.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то є край славний, аж по Чорне море. Україна то є лан пишний і степи, і гори.
І як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як мені Україну щиро не любити, мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого у світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її люблю так дуже, як і маму, і тата.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата.
Присягаєм наш край рідний, над усе любити, рідний нарід шанувати і для нього жити.
Присягаємо рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молити, співати. Що нам рідне, те нам буде, і красне, і гоже. Присягаємо, що так буде, поможи нам, Боже.
А зараз ще потім трошки пізніше наша Маргаретка заспіває нам пісню, а зараз ми всі в такий гарний день заспіваємо ту найважливішу пісню для нашої країни. Яка це є пісня? Гімн України.
Розходіться, бо для всіх мамів ще є подарунки.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музика, грай, посміхаючи собі, дівчинка іде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітай у коси стрічки і дзвіночку, прославляла свою неньку Україночку. Небо синє голубе, Пісенька летить понад золоті ниви й поля, голос мов чарівний, мов струна бринить, і співа разом вся її земля. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала сестрички і дітоньку, прославляла свою неньку, лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала сестрички і дітоньку, прославляла свою неньку, лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала сестрички і дітоньку, прославляла свою неньку, лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала сестрички і дітоньку, прославляла свою неньку, лебідоньку.